Для стрижки трави найчастіше використовують класичну чотириколісну газонокосарку. Це швидко та зручно. До того ж, сама назва цього інструменту означає, що нічого кращого для газону ще не придумано. Однак не всі газонокосарки можуть захопити краї газону, пірнути під лавку, дбайливо обійти навколо квітників.
Все це чудово виконує легкий і тихий акумуляторний тример штіль FSA 57. Він підійде будь-якому дачнику і незамінний у місцях, куди важко дістатися, наприклад, навколо дерев, між декоративними кущами чи вздовж бордюрів. До речі, саме на цю модель насамперед звертають увагу жінки та літні люди.
FSA 57 належить до акумуляторних пристроїв серії АК, в які застосовуються змінні літій-іонні акумулятори типу АК. До речі, вони сумісні з будь-якими іншими пристроями цієї системи. Додаткова зручність – ряд світлодіодів показує рівень заряду.
Важить тример близько 3 кг. З акумулятором вага збільшиться грамів на 800. Але користувач під час роботи це особливо не відчуватиме. Для зручності транспортування та зберігання пристрою акумулятор можна зафіксувати у шахті у проміжному положенні. Ось так. Батарея надійно закріплена, але не торкається електричних контактів у пристрої.
Це ще одна лінія безпеки від штіль. Під час випадкового натискання на важіль коса не увімкнеться. Виробник рекомендує використовувати з тримером FSA 57 акумулятор АК-10 та АК-20, які забезпечують безперервність роботи пристрою 25 і 50 хвилин відповідно.
Підстригаючи траву між кущами, можуть виникнути певні незручності. Ситуацію легко виправити, змінивши положення круглої рукоятки за допомогою гвинта баранця. Довжина штанги на моделі STIHL FSA 57 також регулюється.
М'яка ручка управління з важелем зупинки двигуна має ергономічну форму і поглинає частину вібрації. Робочої потужності цього тримеру цілком достатньо для повсякденних завдач з косіння невеличкої ділянки.
FSA 57 в міру необхідності може бути оснащена або косильною головкою з малошумною ліскою AutoCut C3-2 або пластиковими ножами Polycut 3-2 на випадок, коли виникає потреба у косінні більш жорсткої трави. Косильні головки, до слова, легко змінюються одна на одну без додаткового інструменту.
Спеціальний упор і кожух захищають косильну головку від пошкоджень при обкошуванні навколо дерев і бордюрів. Упор не дає пошкодити делікатні рослини струною під час косіння.
Зазвичай під час косіння струна торкається різних твердих перешкод, скажімо, каміння чи стін, тому швидко витрачається і доводиться постійно переривати роботу та встановлювати нові кінчики замість стертих. Модель STIHL FSA 57 цього недоліку позбавлена. На ній встановлена напівавтоматична шпуля.
Гарантувати справжність садового інструменту може тільки офіційний дилер «Штіль» – магазин «Добрий господар». Тож прямуйте прямо до нього, вибирайте помічника на радість.